Доброго дня! Мене звати Марина. Я хочу побажати нашим захисникам в першу чергу міцного здоров'я, сили, натхнення, віри, і щоб вони знали, що ми в них віримо, тому що ми віримо в наших захисників. Бажаємо, щоб всі повернулися додому живими, здоровими. І ті, що зникли зараз і їх не можуть знайти, ми бажаємо, щоб їх всіх знайшли і всі повернулися живими і здоровими додому.
Ви вірите в перемогу України?
Так, тільки в перемогу.
Якою ви хочете бачити Україну через 10 років?
Через 10 років могутню, розквітну, велику і багату державу.
Дякую.
Доброго дня. Мене звати Ляскала Ніна Петрівна. Я учасниця нашого фольклорного ансамблю, між прочим, народного вже. І я дуже рада, що я приймаю тут участь у цьому ансамблі. Це для мене це моє життя. Старістю, ну я бігом туди-сюди, і я ворушуся. Що ще вам сказати?
Що ви хочете побажати захисникам України?
Що я хочу побажати? Бистренької перемоги нашим хлопцям, які там.
Не плачте.
Ви вірите в перемогу України?
Я дуже вірю і жду, хоч би скоріше та перемога, хоч би наші діти ті не гинули там на тому фронті.
Якою ви хочете, щоб Україна була через 10 років?
І я надіюсь, що вона розквітне, наша Україна, бо вона сильна і з нашими такими людьми. І вона відстроїться, і все буде, я думаю, що все буде добре. І розквітне вона, як та квіточка, на цілому мирі.
Дякую.
День. Мене звуть Світлана. Я хочу побажати нашим захисникам здоров'я кріпкого. Ми віримо в них, ми віримо в нашу перемогу. Ми бажаємо нашим хлопцям, щоб вони якнайшвидше повернулися додому живими. Їх тут чекають їхні діти, їхні жінки. І саме найголовніше, ми віримо в те, що наша Україна буде процвітати, що в нашій Україні все буде добре.
Доброго дня, я Наталія. Бажаю Україні перемоги. Мій чоловік воює, я його чекаю, діти чекають. Бажаю найшвидшої перемоги. Все будемо робити, усі зусилля, допомагати нашим хлопцям, щоб став мир на нашій планеті.
Слава Україні! Героям слава! Мирного неба над головою.
Якою ви хочете бачити Україну через 10 років?
Я хочу Україну бачити співучою, квітучою, процвітаючою, щоб наші діти не бачили війни, бачили мир на небі, бачили тільки перемогу, щоб вони співали, грали, танцювали, конець концов до школи ходили. Таку я бачу Україну.
Доброго дня, мене звати Ірина. Я бібліотекар Тишеньківської філії в селі Тишеньківка. Нашим захисникам терпіння, сил, мужності і перемоги.
Ви вірите в перемогу України?
Обов'язково вона буде. Ми з ними. Ми завжди їм йдемо на зустріч, завжди їх підтримуємо, захисників, любими способами.
Якою ви хочете бачити Україну через 10 років?
Квітучою, з великим населенням, з великою рождаємостю дітей. Гарну і саме найкраще.
Дякую.